Підприємство, вона зберігається на комунальному підприємстві «Міськсвітло», і іграшки, все, що стосується гірлянда. Ну, ми, тобто тут не тільки ж ялинка, да, тобто за цю суму ми купили все, і світлодіодні гірлянди, і іграшки, тобто все, що на ялинці, то було куплено за цю суму чотириста тисяч гривень. Зрозуміло, що тут є позитив. Перше, це що, скажімо, не треба думати про те, куди, бо останнім часом ми вже їздили там за сорок, за п'ятдесят кілометрів, шукали ці ялинки, тому що ж не можна заїздити там, де ти хочеш, а там, де її можуть нам дати, ну, не, не то, що дати, а ми купували ялинку, плюс транспортні витрати, тут економія коштів, це однозначно, ну і плюс екологія, тобто вирізання дерев сьогодні і так у нас в країні пройшло, слава Богу, тому тут плюс, що вже місто Житомир точно для того, щоб, скажімо так, святкувати Новий рік, найближчих років десять ялинок різати не буде. Тобто на десять ялинок стане більше, скажімо так. Коли складали в тому році, складали нам ця фірма, яка продавала. Тобто там паспорт є на ялинку, все є. В цьому році складаємо ми вже самі. Але, правда, щоб не, не помилитися, не, на, не наробити якихось неправильних кроків, то ми запросили звідти представника, він у нас два дні три поживе тут, ну, ми його поселили в готелі, все, тобто він нам, ну, ще підказує, показує. Я думаю, до кінця тижня, до кінця тижня ялинка в нас вже буде стояти.
А простоїть до якого часу?
До старого Нового року однозначно, я думаю, до двадцятого числа буде стояти ялинка. Місяць. Я думаю, що в цьому році можна буде скористатися тим, ну, всім тим інвентарем, який буде на ялинці, що буде тим, який був закуплено. Це все було закуплено в тому році. Тобто ми скористаємося тим, що було закуплено в тому році. А на наступний рік, можливо, подивимося, будемо думати, щось придумаємо, ну, скажімо так, якісь іграшки, можливо, нові там ще подивимося. Ну, що б ще хотів сказати два слова, що трошки, скажімо так, інколи неприємно, коли люди починають. От нас в тому році ми тільки поставили, знайшли діятелі, ми нібито його охороняли, все, вночі розбили одного щита, залізли, обрізали гірлянду, ну, думали її зняти. Ну, тут, звісно, вже, ну, це вже культура і виховання людей. Тобто, здає, хочеш зробити як краще, да, тобто, і для міста, і самому приємно, і щоб іншим було приємно, і навіть там друзі приїхали, приїжджають, щоб показати, в принципі, ну, ялинка дійсно нормальна, скажімо, в Україні я не думаю, що багато міст можуть мати таку ялинку. А є такі люди серед нас, які просто, скажімо так, на цю красу вони уваги не звертають, вони собі там ламають чи обривають. Ну, були бажання. Народ підпригує, там інколи іграшки намагається достати. Ну, це вже наша культура і виховання.
А ялинка буде охоронятись постійно.
У нас е, муніципальна міліція, тобто наш підрозділ, ви знаєте, що у нас є муніципальна міліція, тобто буде складений графік, мною затверджений, вона буде цілодобово охоронятися. Ну, вдень, скажімо так, то така справа, але вночі це однозначно, тому що ми по тому року, ну, по тому року ми зрозуміли, що її треба постійно охороняти, тому що Той щита розбив, той заліз там, хотів гірлянду цю стягнути, ну її нереально, ну, воно ж там все нормально, скажімо так, кріпиться. Той хотів іграшку якусь, ну тобто це. Люди, скажімо так, десь, я б сказав, неадекватно реагують.